Так, перше, що я покажу, це "Я досліджую світ". Оце у нас отака книжечка. Оце у нас отакі завдання, можете подивитись краще. Так, переходимо далі. Тепер в мене зошит з "Я досліджую світ". Тут у нас оце. У мене тут добре. Бачите, оце я отак пишу. Ось щось ще отаке. Оце що ми тут таке писали. А що я тут розмальовував? Оце мої пташки. На ЯДС робота. Ось можете прочитати. Використовуючи слова для довідника, запиши назви зображених птахів, познач цифрами, які з них перелітні, а які осілі. І отут нам вчителька сказала написати осілі. Перелітні птахи — це один. Ми отут писали одиничка. Багато тут одиничок. І осілі птахи — це два. Отут їх. Ну, два там, де циферок, їх більше трохи. Так, переходимо до наступного. Щоденник. Так. Молодець, молодець тут. Супер. Це найкраща оцінка. Молодець теж дуже класно. Молодець. Самостійна робота. Диктант, молодець. І супер. Давайте подивимося, де у нас супер. "Я досліджую світ", супер. Оце я домашню роботу записував. Оце. І оце.
Наступне. Математика. Отут в мене стараюся, я тоді просто ще погано писав. Отут дякую, це класна оцінка. Дякую ще тут. Молодець. Ось що молодець. А що ще одна молодець оцінка. Наступна сторінка. Тут у нас перепиши вірно. Ось я переписав, це колові приклади. Молодець мені поставили. Оце називається колові приклади. Я думаю, ви зрозуміли, як в них оце робити. Коли ви будете в другому класі, то тоді ви зрозумієте, бо вам вчитель пояснить. Так, наступна сторінка отут. Оце я тут жовтня, 14 жовтня писав. Мені молодець поставив, тут просто якийсь знак. Я не розумію, що він означає ще. А, де старанність тут з домашнього завдання. Молодець. А отут ми робили задачу оце. У мене цей зошит вже закінчився, я в ньому не пишу. Це ми дуже багато прикладів робили. Це ще листопада. 1 листопада. О, ні, це 4 листопада. Бачите. Потім у нас супер, супер за цю роботу. У мене супер, бачите, оцей приклад це ми самі розв'язували. Я правильно його розв'язав, щоб, ну, 10 вийшло. Оце я домашню роботу записував. Ось приклади на домашню роботу були. Оце. Доволі легкі. У мене супер. Наступного тут ми писали приклади колові, але не поспішаю. Мене вийшло, я занадто поспішав так. 12 листопада, і ми тут такі приклади розв'язували, задачу вирішували. 289 це номер. Приклади на домашню роботу такі. Це десь просто звичайні приклади.
Не зачекайте. Да, це звичайно. Наступне у нас оця сторінка. Тут, ну, в принципі, нічого цікавого немає. Я думаю, що не буде нічого цікавого. І остання оця сторінка. Це остання сторінка, яку я робив в зошиті. Я тут домашнє завдання не написав. Забувся. Наступне у нас математика знову. Це я на листочку сьогодні писав. Листопад. Листопада. Сьогодні майже вже зима. Через пару днів буде вже зима. Я дуже хочу, щоб була вже зима. Я просто мрію, щоб настала зима. І оце ми сьогодні написали. Отаке. Можемо цей листочок класти. Це у нас самооцінка тут була. Наступне читання. Зошит із читання. Ця сторінка, в принципі, не цікава. Я можу прочитати, що я написав. Читаємо. Миршик, щоб помиритися, не дивися так сердито. Дуже хочу я дружити. Ось мізинчик мій зинець, сварки нашій настав кінець. Нашій кінець. Ну, оце ми давно робили оце. Отут треба було скласти із цього речення, і тут вийшло таке речення: "Мама, твоє сонечко". Це ми робили 18 листопада. Як я допомагаю вдома. Якщо хочете, я зараз прочитаю. Граю з братиком, я мию підлогу.
І пилосошу підлогу. І ще я прибираю в кімнаті. Я застеляю ліжко. Я вигулюю свого пса. Я приношу воду мамі. І мені написала за це супер, незважаючи на помилки. Вчителька сама так сказала. Ось супер написано. Це найкраща, кстати, оцінка. Отут треба було намалювати про зиму щось. Потім оце ми зовсім недавно робили. Наступне у нас математика, книжка з математики. Отака у нас книжка. Оця сторінка, я думаю, буде цікаво. Оце ми тут. Ми оце ще, ну, ми давно це розв'язували. Це доволі легке. Можемо оце. Це ми ще не розв'язували. Ми дуже схоже розв'язували. Ну, і в нас тут не задача оцих завдань 1003. 1003 завдань. І все починається з отакого легкого. З отаких легких прикладів. Потім все зважчується буде. Зараз у нас дуже важкі от приклади. Я можу відкрити, що ми зараз робимо. Зараз зачекайте. Ось, оце ми сьогодні цю сторінку робили. Наступне у нас українська мова. Ось у мене тут добре написано. Це ми робили 17 вересня. Я тут ще не досить гарно писав, але нормально писав. А це був диктант.
Вересня, 18 вересня, дуже тут не сильно для вас цікаво. Оце, я думаю, буде цікавіше. Бібліотека, про бібліотеку. Я люблю ходити до бібліотеки. Беру їх у домашній бібліотеці. Мене цікавлять історії. Оця, я думаю, отут я прописував, мене негарно це все вийшло, і я прописував новеньке. Заново прописував, щоб було гарніше. Вчився красивіше писати. Давайте покажемо якусь останню мою роботу. Оце моя остання робота. Я на самий початок покажу. Українська мова — це мій улюблений навіть урок. Так, тут у мене 27 листопада, це класна робота. Це ми прописували всі ну, голосні звуки. Вправа 97. Мова змінюється, розвивається, збагачується протягом багатьох років. Кожне слово має значення. Українська мова за запасами слів є однією з найбагатіших у світі. І це був у нас урок української мови, я показував. І останнє — це книжка з математики. Не математика, а читання. Показуємо. Тут у нас отакий віршик, я можу прочитати. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: "Миріться швиденько". Оце я оцю прочитав мирилку. Дай скоріш мізинчик свій. Це те, що я вам показував, записував. Зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Оце ми робили, тут треба навпаки було читати. Оце, наприклад, оце Н, це читається як не. Тут, типу, автор помилився, але це таке завдання. Він не помилявся, він сам таке придумав. Я можу прочитати ось казочку. Колосок. Але це я вже наступного дня буду читати. Зараз я вам відкрию сторінку, на якій ми зараз. Ось що. Ми сьогодні робили оце. Це домашнє завдання. Навчитись гарно це читати. Я вмію гарно читати, я вам можу прочитати. Падав сніг, падав сніг. Для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки. І сміялися з усіма. Ой, зима, зима, зима. Отут у нас автор написаний. В принципі, автор це не сильно цікаво, а наступна у нас буде оця сторінка. І зараз будемо з вами закінчувати. І я хочу показати останнє. Це ось ми, а тут треба розв'язувати отак. Наприклад, тут заховалось слово, це як кросворд. Я тут знаю, що це зима, тут заховалось слово, грудень, січень. Це дуже легкі.